Добрий день, шановні абітурієнти! Мене звати Вішнівецька Катерина, я студентка 4-го курсу Одеського національного морського університету освітньо-професійної програми "Міжнародна економіка". За ці 4 роки навчання я здобула багато цінних знань та навичок, які стануть у нагоді в моїй майбутній кар'єрі. Університет надав мені можливість розвиватися не лише академічно, але й професійно. Я успішно поєднувала навчання з роботою в американській компанії, де працюю віддалено. Завдяки гнучкому графіку занять та підтримці викладачів мені вдалося ефективно організовувати свій час та досягати успіхів в обох сферах. Мені дуже подобається атмосфера нашого університету, вона підтримуюча та надихаюча, а викладачі завжди готові допомогти і поділитися своїм досвідом, що робить процес навчання цікавим та продуктивним. Я вдячна Одеському національному морському університету за ті можливості, які він мені надав, і впевнена, що знання, отримані тут, допоможуть побудувати успішну кар'єру в майбутньому. Я бажаю успіхів та натхнення усім абітурієнтам. Дякую за увагу.